Вітаю, друзі! Вітаю всіх з 2026 роком. Сподіваюсь, що цей рік буде краще, ніж минулий, і це буде неважко. Але для того, щоб він став кращим, треба прикласти багато зусиль, бо може стати і гіршим. І це теж не дуже складно. Але для того, щоб він став кращим, мабуть, багатьом треба прийняти пігулку для пам'яті, бо без неї нікуди. І саме ця пігулка – це те, про що я хочу нагадати вам всім. Я не буду нагадувати сьогодні про те, як ця влада погано готувала країну до війни і добре готувалася до великого крадівництва. Ви це пам'ятаєте і самі, бо ті травневі шашлики у багатьох кровавим комом стали в горлі. Можна, скоріше, нагадати про те, як влада не готувала країну до війни, не провела мобілізацію, не провела евакуацію напередодні повномасштабного вторгнення. Можна, але всі, хто це забув, їм не допоможе навіть ця пігулка. Тому ті, хто пам'ятають, добре. Але ж що відбувається зараз? Давайте поговоримо про це. Перемовини. Багато хто сподівається, що вони закінчаться миром. Вони закінчаться тим, що війна закінчиться остаточно. Ні, цього не буде. Вибачте, але я знову вам кажу неприємні речі. Коли я вам казав, що буде повномасштабне вторгнення, велика кількість з вас сказала: ні, ні в якому разі. Потім я вам попереджав, що знімають Залужного. Казали: ні. Потім казав, оточення Зеленського краде, він мовчить про це. Ні, але потім стався Міндічгейт. І, до речі, щось жодного разу ніхто не вибачився за те, що мені розповідав, що я не правий, що все не так. Дивна ситуація. Зараз поясню, чому я вважаю ці мирні переговори марними. Почнемо з того, що кінець війни може бути в будь-який момент, аби Путін забажав. Але він не бажає. Тоді кінець війни може бути, якщо буде стабілізований фронт або зруйнована економіка. В першому випадку, якщо фронт стабілізований, Путін не може прорватися далі, немає сенсу втрачати йому своїх солдат, живу силу, техніку, витрачати гроші, бо нема результату. До речі, і зараз результат не дуже добрий для нього, бо за 4 роки, наприклад, при час Другої світової захоплювалися країни за 4 роки, а він досі не може захопити навіть повністю 2 області. І це друга армія світу. Ну, мабуть, вона може і друга, але 100% якогось російського світу. Так от, повертаючись до цієї ситуації, треба стабілізувати фронт. Тоді Путін може погодитись на перемовини вже серйозно. І це будуть не марні переговори, а реальні. Але для цього потрібні ці переговори. І для цього потрібна стабілізація фронту. Переговори є, стабілізації немає. Тож питання, чи буде Путін говорити серйозно? Відповідь проста. Ні, не буде. Він буде тягнути час і захоплювати нові території, витрачаючи сотні тисяч життів своїх солдат і мільярди доларів. Йому це байдуже. Йому важливо перемогти Україну. І поки він бачить, як просувається, війна не закінчиться. Або є наступний варіант. Можна зруйнувати економіку. Для цього треба не лише пекельні санкції з боку Євросоюзу та Сполучених Штатів, вже 19 пакетів, треба ще один, але остаточний. До речі, те, що пропонує Ліндсі Грем, американський сенатор, може дійсно добити Росію, бо санкції на нафту, наприклад, на Роснефть і Лукойл, які ввели американці, потужно ударили по наповненню бюджету Росії. І їй зараз складніше фінансувати війну, а коли нема за що воювати, ти теж припиняєш воювати. Але тут ще треба один момент, щоб Європа припинила купувати російський газ, російську сталь, російську деревину, російське вугілля. Взагалі російські товари. Так, бо кожен раз, коли вони купують, ми за це сплачуємо кров'ю. Це не перебільшення. Ну, наприклад, всі ж знають, що Угорщина отримує кожну добу сиру нафту з Росії, до речі, через Україну. І ця нафта, коли йде, то Орбан платить за неї 20 мільйонів на добу. Росія отримує 20 мільйонів доларів, Орбан отримує дешеву нафту. А, до речі, Орбан за цю дешеву нафту купує лояльність своїх громадян і підтримує свою владу. А ще Орбан також блокує всі ініціативи України в Євросоюзі, блокує фінансування Євросоюзом України, блокує наші ініціативи по співпраці з НАТО і займає проросійську позицію. Що отримує Україна? Україна отримує постійно шахеди, які купуються на ці 20 мільйонів. Приблизно це 200 шахедів. 20 мільйонів – це 200 шахедів. Тож, пропускаючи через свою територію цю нафту, ми фактично допомагаємо Росії запустити 200 шахедів. Що отримує Україна? Нічого. Україна нічого цього не отримує, але ті люди, які погодили це, можуть бути якраз зацікавлені, щоб все тривало, як і раніше. Бо двушечка на Москву сама по собі не піде. А якщо пригадати, що це питання Міненерго, а ще була корупція в енергетиці, в Енергоатомі, то пазл може скластися. Так от, треба, щоб і Україна включилася, і Європа припинила купувати. Тоді наповнення бюджету Росії скоротиться ще більше. Все перекинути в Індію і Китай вони не можуть. Тому треба задумуватись їм буде про закінчення війни. Але поки це не відбудеться, Ані стабілізація фронту, ані руйнування російської економіки з наповненням бюджету, війна буде тривати. Вам будуть розповідати казки, казати, що от-от вже про все домовились, вже угода майже підписана, ще щось, ще щось. Але ж давайте відверто. Цього не відбувається. І зрозумійте, чому я впевнений, що Зеленський, наприклад, не буде займатися стабілізацією фронту, бо це потребує непопулярних рішень по мобілізації, питання СЗЧ, питання покарання корупціонерів, які крадуть на забезпеченні ЗСУ. А навіщо це йому? Це ж, до речі, його друзі, які не служать в Збройних силах, але займаються цією корупцією. І, до речі, це не тільки вони, там ще й слуги народу. Напередодні Нового року навіть ми бачили групі депутатів, вручили підозри в корупції, з'ясувалося, що вони за голосування отримували гроші. Ну і, звісно, що голосували не в інтересах громадян України, бо гроші вони отримували за це від олігархату, а може не тільки від них. До речі, будь-яка спецслужба вам підтвердить, такі люди найімовірніші цілі для російської спецслужби, бо, знаючи їх корупційну складову, їх і купують або шантажем примушують працювати на Росію. Це для розуміння. Так от, Зеленського все влаштовує. Війна триває, його оточення заробляє, він царює. А що він якось страждає? Не бачу цього. А от для України величезна проблема. Так от, йому треба приймати рішення. Він не хоче. Тому питання тягнеться. На наших партнерів теж не дуже, я сподіваюся, бо вони теж думають про себе в першу чергу, як і Зеленський. В політиці все дуже прагматично. Користь на першому місці, на жаль. Далі, про вибори я хочу сказати окремо момент, коли цю годують історію про вибори, то варто згадати заяву генерала Залужного. Він колись сказав, коли людина під час війни думає про перемогу на виборах, а не про перемогу у війні, він не отримує ані перемогу на виборах, ані перемогу у війні. Поразка буде і там, і там. І це те, що робить зараз Зеленський. Тому що про перемогу у війні, якщо все залишати як є, навіть мріяти не можна. А з поразкою у війні перемогти на виборах Зеленський не зможе. Хоча найбільше програє в цьому випадку Україна. Ні, не в тому, що Зеленський програє, а в тому, що ми не переможемо Росію. Працювати треба в цьому напрямку. Так от, повертаючись до цих перемовин і мирних угод. Сьогодні треба всім зрозуміти, якщо ми хочемо перемогти, якщо ми хочемо, щоб Україна вистояла, якщо ми хочемо, щоб війна або цей етап війни припинився, Для цього треба кардинальні зміни в економіці, в мобілізації, в інформаційній політиці, в всіх напрямках. До речі, в керуванні країною теж. Чи готовий піти на це Зеленський? Я не впевнений. Більше того, я впевнений, що він неспроможний на це. Бо, як кажуть ССОшники, представники сил спеціальних операцій, в часи найбільших випробувань ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань. Ти завжди впадеш до рівня своєї підготовки. Якщо згадати, то Зеленський проходив підготовку на каналі 1+1 у Коломойського і в клубі веселих і кмітливих у Маслякова в Москві. Схоже, підготовку, яку він там пройшов, недостатня все ж таки ця підготовка для того, щоб він став державником, а не шоуменом, який грає роль президента. От така у нас ситуація і такий у нас початок року. Але я дивлюся вперед з оптимізмом, тому що, попри все, у нас є одна сила, яка є дійсно запорукою того, що у України є майбутнє. Це Збройні Сили України. На жаль, вони досягають результат завдяки героїзму, а не завдяки діям нашого політичного керівництва. Тому, ще раз наголошую, як і завжди, підтримуйте ЗСУ, бо поки є ЗСУ, України є майбутнє. Якщо ЗСУ не буде, не буде не лише майбутнього, країни не буде. Буде велика Малоросія. І, повірте, жити під триколором – це буде гірше, ніж тортури. Тому робіть висновки і дійте. Дійте в інтересах країни. Підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтеся до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. От тоді справді результат буде. Але без стабілізації фронту і без руйнування російської економіки ми не отримуємо головного. Ми не отримуємо або одного з двох, або двох, ми не отримуємо кінця етапу цієї війни. До речі, чому я кажу етапу? Тому що війна буде тривати і далі. Вона навіть при заморозці перейде в формат АТО, всі це пам'ятають. Але для того, щоб не поновився новий гарячий етап, нова влада, яку оберуть українці, повинна зробити все можливе, щоб уникнути нової повномасштабки. Хто це може зробити? Ну, це лежить на поверхні. А от коли це станеться, давайте спочатку все ж таки здолаємо ворога, і хай Україна вистоїть. От тоді і поговоримо. Але не давайте собі вішати локшину на вуха. Бо з локшиною на вухах ви, на жаль, не спроможні розуміти, що відбувається справді. Тримаємось, допомагаємо один одному, підтримуємо ЗСУ і робимо все можливе для того, щоб Цей етап війни справді закінчився, навіть попри пасивну позицію нашої влади. Всіх вітаю з Новим роком. Сподіваюсь, що цей рік принесе нам все ж таки більше позитивних новин. Сподіваюсь, що буде все так, як ми задумали, а не так, як хочуть наші вороги, що зовнішні, що внутрішні. І сподіваюся, що нам все вдасться. Бо Україна повинна вистояти, вижити і постати. І тоді все справді буде Україна. Дякую вам. Па-па.